У Сонячному парку імені Євгена Браха в Полтаві відкрили інформаційну табличку з QR-кодом у межах проєкту «Стріткод. Історія на кожному кроці». Відсканувавши його, відвідувачі зможуть дізнатися про життя Євгена Браха, захисника України, на честь якого парк отримав свою нову назву. Ініціаторкою встановлення стала рідна сестра полеглого воїна Софія Бойченко. Вона зізнається, надихнула сучасність проєкту.
Мені запало в душу, що вона сучасна, що може будь-хто зі смартфоном підійти, просканувати код і дізнатися більше інформації, ніж сама табличка може містити на своїй площині, так би мовити. Загорілася, зв'язалася з Іриною Крупник, яка є головною цієї організації, і почали працювати в цьому напрямку.
У Полтаві інформаційні таблички почали з'являтися в грудні минулого року. Відтоді їх встановлено вже 26. Вони присвячені як видатним постатям минулого, так і героям російсько-української війни, розповідає голова громадської організації «Історична платформа» Інна Крупник.
Великою мірою ці таблички зараз стосуються і героїв російсько-української війни. Зокрема, от сьогодні ми відкривали табличку, присвячену Євгенію Браху Малі. Написати допомогла нам створити сестра Євгенія, пані Софія. Ми дуже вдячні всій громаді полтавській за те, що так долучаються, і будемо пам'ятати людей, які захищають нас і які формують, тепер є частиною нашої історичної пам'яті.
Над створенням інформаційної таблички працювали майже рік, аби зібрати спогади, фотографії та факти з життя Євгена Браха, розповідає його сестра Софія. Додає, для неї ця подія не просто спогад, а спосіб зберегти пам'ять про брата назавжди.
Я досі його пам'ятаю, якби це мій брат. І це частина мого життя, дуже велика частина мого життя. Добрий, світлий, завжди за добро, завжди за справедливість.
Пані Софія додає, пам'ять про брата тепер житиме не лише в її серці, а й серед полтавців.